Добрий день, мене звати Влад, я вчусь на сантехніка, монтажник.
Я Тимофій, вчусь на монтажника.
Діма, перший курс, Київський професійний коледж цивільного будівництва, монтажник санітарно-технічних обладнань.
Мені сподобалася ця професія. Хоч захотів спробувати, як це. Як почав навчатися, зрозумів, що мені подобається. Є багато людей і є багато роботи.
Я хотів поступити в коледж зв'язку біля Хрещатику. Ну, в мене там не хватило там пару балів, і я не поступив. Я не хотів йти до школи і пішов сюди. Так, прикольно. Щось нове. Ну, що ти щось робиш, займаєшся, там, наприклад, різьбу нарізаєш, там, щось болгаркою робиш. Саме цікаве діло. Я цікавився більше ай ті сферою. Ну, я зараз займаюся ай ті, помімо цього коледжу.
Там,
Та дві професії собі по собі цікаві. Ти можеш е, там на, на ай ті сидіти просто вдома за комп'ютером, а так ти, коли приходиш, щось робиш своїми руками, вмієш собі, якщо що, поставити.
е, я навіть вже вмонтував вдома в себе кран сам. Там нічого такого тяжкого нема. Я на першому курсі вже вмів встановлювати туалети, крани, робити, умивальники встановлювати. Сантехнік зараз. Ого, яка професія.
Цікава професія, великі гроші. Отоплення сделать, подогрев пола, бойлер. Що скажете, то і зробимо.
Хочу заробити багато грошей і відправити сім'ю кудись на море. Там в Одесу, кудись там на Багами.